Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі браття та сестри, з дванадесятим святом Благовіщенням Пресвятої Богородиці. Благовіщення – це звістка про наше спасіння, про те, що Бог сходить з небес, що всі стародавні пророцтва й обітниці, яким жило старозавітнє людство до Христа, виконуються в Пречистій Богородиці. Стала ж ця довгоочікувана подія можлива лише тоді, коли з'явилася та богообрана отроковиця, яка настільки полюбила Бога, що одна з усіх людей змогла промовити прості, але водночас сповнені великої поваги і жертовної любові слова: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Без волі людської Господь нічого не звершує з людиною, не обмежує її, а дає право вільно обирати. Тому не дивно, що перше, що робить Марія, вона дивується, як станеться це зачаття, як відбудеться народження, адже вона дала обітницю, що ніколи не знатиме чоловіка. Та ми знаємо, що у Бога все можливо. І тому ми помічаємо, з якою легкістю приймає вона волю Божу, бо знаємо з власного досвіду також, що складно кожному із нас в своєму житті прийняти волю Божу. Приходить Спаситель, який хоче припинити ворожнечу між людиною і Богом, хоче її примирити, відновити той зв'язок. І ми бачимо, що він робить перший крок до людини, назустріч їй. В події Благовіщення ми помічаємо безмежну повагу і любов Творця до свого творіння. Колись давно, ще в раю від відповіді Адама і Єва спокуснику залежала доля всього людства. Так і від благовістя Архангела Діві Марії залежала доля всього людства. Бог і сьогодні Бог хоче присутнім бути і діяльним в житті кожного з нас. Але для цього Він потребує нас самих. Він хоче діяти через нас, через нас робити цей світ кращим, через нас доповнити все те, що приніс і звершив на цій землі Христос своїм втіленням, життям і воскресінням. Тому і ми повинні відповідати Йому взаємністю, бо Господь бажає лише самого найкращого для свого творіння, світлого та благословенного майбутнього. Всі ми також сьогодні чекаємо на благу звістку про перемогу та справедливий мир.
Чекаємо на Воскресіння Христове, чекаємо, щоби воскресла наша Україна, але вона буде не лише воскреслою, але й преображеною. Але багато чого залежить від кожного з нас, від наших слів, від наших вчинків і від переміни нашого життя. Ми повинні докласти всіх зусиль для того, щоб вона, наша Україна, ніколи не була вже такою, як вона була до повномасштабного вторгнення. Ми можемо собі на хвильку уявити, скільки чекало людство, щоб прийшов Христос на землю. Дехто зневірився, впав в відчай, але Господь послав надію на виконання свого пророцтва. Тому і сьогодні кожен із нас повинен щиро звертатися до Отця Небесного з відкритим серцем, щоби Він був поруч із нами. Адже Він ніколи нікого не залишає. Щоби Він допоміг пережити випробування, спокуси, щоби Він сподобив нам і дав нам сили жити гідно, щоби ми дочекалися цієї довгоочікуваної і благої звістки. Але кожен із нас повинен робити все для того, щоби сьогодні наша Україна перемогла. Амінь.
Промову всією душі і з усього розуміння вашого промову.